Вже зовсім скоро українська реслінг-арена починає нову сторінку свого життя. І для мене це велика честь бути частиною цієї сторінки. Але також я маю велику огиду, знаючи, що з нами будуть такі паразити, як Рассел Крос та Токсичний Нік. Ці дві людини паразитують на українському реслінгу. Наш нинішній екстремальний чемпіон настільки екстремал, що заховав свої яєчки у сумочку своєї дівчини і не може без неї навіть виграти чесного матчу. А токсичний Нік, якого називають претендентом за цей титул номер один, не може справедливо та чесно вибити можливість боротися за цей титул. Замість цього він лише ниє, пускає сльози, скигле. Нік, це нікому не цікаво. Це вже всіх бісить. А особливо це бісить мене. Адже починається нова сторінка життя української реслінг-арени. І головний герой цієї сторінки – Хантрі.
Wild and I'm free, and I'm moving to a brand new beat. All eyes on me. All eyes on me.